Маршрут пролягає через господарські ліси та праліси до полонини Шумнєска. На подвійну порцію з 12 кілометрів слід запланувати цілий день. При бажанні зійти на Петрос треба розраховувати на 2 дні з ночівлею у власному наметі. Починається неподалік від контори Кевелівського відділення. Перші 5 кілометрів проходять вздовж потоку Кевелів, який бере свій початок на північно-західних схилах гори Петрос. На лівому узбіччі дороги поруч з дерев'яною альтанкою б'є мінеральне джерело. На протилежному боці ріки за мостом облаштоване місце для відпочинку. Непомітно йдучи дорогою, вступаємо до унікальних букових пралісних угрупувань. Серед них невеликими ділянками зустрічаються ялицеві, яворові та ясенові праліси. Подолавши численні серпантини підйому та перепад висот близько 600 метрів, виходимо на полонину Шумнєска, що починається на висоті 1200-1300 метрів над рівнем моря. Тут влаштовано затишну зону для відпочинку та є питне джерело води. Наступна зупинка на полонині Менчул Сільський, де влітку випасається худоба місцевого населення. Неподалік є діюча каплиця, яка є зменшеною копією сільської церкви. Працює біостаціонар Львівського університету, який створено з метою збереження та збагачення існуючих колекцій рідкісних рослин. Потім знову серпантинною дорогою йдемо до перемички між горою Петрос та горою Шешул. Вона є частиною маршруту на Петрос і часто використовується як орієнтир для туристів. Це не просто ділянка між горами, а важливий елемент для тих, хто вирішив підкорити вершину Петроса. У червні на схилах гори Петрос можна побачити цвітіння багатьох рідкісних видів. Але якщо ви плануєте милуватися цвітінням рододендрону, який в народі називають червона рута, враховуйте, що це можна побачити тільки у червні. Саме тоді схили Петросу вкриті рожево-пурпуровим килимом. Мандруйте стежками заповідника, але не забувайте, що ви на території природозаповідного фонду, де діють інші правила.